Короче, пацани, всім привіт! З вами Макарон, і сьогодні це будемо грати у Poppy Playtime, друга часть. Я був у шоці просто. Скільки переглядів на тому відео? 93 перегляди, пацани. Ви самі лучші просто. Тірі тірецькі, от реально, самі лучші пацани. Так що ми будемо сьогодні продовжати грати у Poppy Playtime. Я вже поняв, як це зробити, як туди попасть. Я це все швиденько пройшов, щоб ви типа не скучали. Дивіться, що треба зробити. Треба отако. Йому по руці дати по руці. Все, ми дали. Фух, зараз Богом. Чи все я хорошо зробив. Фух. О, господи, пацани, все, йдемо, все хорошо. О! О, господи, пацани, мене уже водичка лякає. О, господи. Завтра до школи. Капець, пацани. Я уже здоров. Так що відео не будуть так часто випускати, бо я буду в школу ходити. Все. Ех, жизнь несправедлива. Добре, ми появились в якійсь непонятній де. Треба касету. Ну ті касети не так і потрібні. Ну ладно, може і потрібні. Так, що це таке? Це треба збирати. А це що таке? Ой, я це поставив. А, це треба, я поняв, треба находити лампочки і їх ставити. Все понятно. Йдемо шукати лампочки, виходить. Чи як це назвати, чи це не лампочки? Я вже старий, не розбираюсь в цьому всьому молодіжному. Ладно, лампочки, йо-моє. Ми що, лише одну знайшли? Більше нема. Та ну. Або я не бачу, або я не бачу. А вот тут ще є червона лампочка. Добре, зараз її заберу. Але це лише дві, а нам треба чотири вроді. Ладно, ладно. Будемо шукати. Де воно? Отут було, так? Так. Що, у нас дві лампочки, а вот тут жовта. І треба ще зелену вроді.
Оце вже буде проблемно, мені здається. Я надіюсь, що ні, але мені здається, що я це буду довго шукати. Треба подумати, де воно може бути. А, во! Прикиньте, пацани, ми знайшли так зразу, йо-моє, кайф. Я кайфую. Якась дверка. Відкриваю. І вона нас веде сюди. Знову. А, це щоб ми ці не вертались так. А, це щоб ми сюди вернулись і поставили. Все, я понял. Все, хопана, хопана і хопана. І що це нам дає? Ага, я понял. Нам дадуть ще одну руку. Да ну. Сюда, пацаны, сюда. Все, давайте, давайте, я заслужил. Все. О, пацаны, у нас є дві руки. Та ти що? Та ти що, який я радий. Це капець. А як цю запускати? Хоп. А чого воно? А, треба отако. Все, я понял. Все, ура, пацаны. Не можна человеком. Но я не человек. Я ежик. О, господи. До інтернет. Не можна з інтернетом. Все, пацани, виключайте інтернет. Що це таке? Якась какуля. Нічого не понятно, ми застряли. Давай, давай, давай. Надіюсь, цей Хага Вагас. Ой, я нагадався, як його звати. Хага Вагас нас його не прийде і не заколошматить. Я ще хочу жити. Чого він такий поганий? Та ні, не можу, я. Це капець! Воу, ти що, оборзел? Разработчик, я не можу, игра поламалась, я не можу нікуди попасти. Якийсь капець. Треба інтер...
Ну, може. О! Це капець, пацани, тут можна було пройти. Так, якісь лабіринти тут. О! Тут треба електрику пробити. Знову ці ужасні головоломки, які я не люблю. Так. І сюди треба. Що дуже мало лишилось цієї фігні. Вертаємося, коротше, не вийшло у нас. У мене капець. Йой. Сюди треба. Так, ну нам треба це отак обвести. І що далі? Так, сюди не можеш пройти. Сюди теж. Це капець. Я вроді з двома руками, але це мені щось взагалі не допомагає. Це якась головоломка дуже складна, дуже. Це номер один, це номер два. Стоп, а може я щось не. Та ні, вроді все добре. Та треба сюди електрику дати. Ну, все. О, ми їдемо кудись, пацани. Ура, ми кудись їдемо, але куди? Ух. На базу Хагівахісів. Ну що, пацани, з Богом. О, Господи! О, Господи, хух. О, Господи, я буду верещатися, сусіди скажуть, здадуть мене у дітдом. О, Господи! Ух, о, ми приїхали вже. Здрасте. Ти хто такий? Що це таке? Мекі Ефрен. Що на? Я таких слів не знаю, йой. Ну добре. Не можна чоловікам. То добре. Це ми поняли, вони не люблять людей. Я хочу квас. Дай квас. Не дає квас, добре. Якась музика така. Знаєте, якась душевна. Ми касети взагалі не ходимо. Треба, а як це зробити? Хоп! Це капець. Ну і зі спайдермена з мене не буде. Ладно, попытка номер два.
А, воно пройшло. То й добре, в принципі, що. Я зараз по цьому пройду, я читер. Хотів сказати я. Но я не читер, я просто сіво. Давай. Чого я сюди? Це треба трохи довго проходити, ну нічого, ну нічого. Треба вчити монтаж робити, бо відео щось не дуже получається, конечно. Ну нічого, нічого, скоро я буду жорсткий монтажер. І все буде хорошо. А ні. От, хоп. Так що все, я скоро планую навчитись це якийсь монтаж робити. Думаю, що получится. Добре, я думаю, що ми спочатку туди прийдемо. Це треба стрибати чи що? Чи ні, чи... Хоп. А, йома, я недобре зробив. Ладно. Це якийсь капець, я не вмію грати у Poppy Playtime. Ну нічого, нічого, буду вчитися. Ну, в принципі, вроді цього, ща пройдемо. Хоп. А це як пройти? Це вже по-інакшому, це ж не з цієї сторони. Я це не перестрибну ніяк. А якщо я впаду? Отут можна. Це капець. Ой-ой-ой-ой-ой. А дивіться касета. Бачите? Ну і беремо. Як взяти касету? Добре, потім візьмемо касету, якщо я не забуду, а я забуду. Добре. Що нам це ми добре зробили, але ні. Треба цього підключити, оцього. Як то? Ну, цю фігню якусь електрику. Щоб Хагі Вагіс дивився мої відео. Так, добре. Все. Точно, ми касету могли взяти. Беремо касету вже. Подивимо, во, отут касета. Я не знаю, як я її замітив, це чисто якась. Йдемо случайно. Йдемо цього, подивимося касету. Мені інтересно, що там буде. Я думаю, що там буде якийсь Якийсь капець. Що, ви готові? Давайте. Дивимося.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
О, Господи. Іди в сраку, я таки не хочу
factory?
Playing with toys when I was young was so magical.
дивитись на ніч. Єма. Та я не засну. Іди в сраку.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Так, оп.
It's a great feeling. And being able to work at a toy factory and provide gaming experience, it's a pretty great feeling too.
Це ми сюди обходимо, я вже знову забув, що треба тако обійти. Оп.
Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid.
Зараза, що я не робив? Йо-моє, треба було ще сюди зайти, я не робив добре.
And it's weird because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult.
Зараз отако, оп. Оп.
Your body just gets older and older, and then you die.
Все обмотали. Опа, гамма стайн. І все сюди.
Poof!
А як?
<laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Ну то на, що тобі не добре? Що тобі не нравиться, я не пойму.
There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than the person.
Я щось недобре роблю, що?
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
Будь ласка. Воно щось не хоче.
All right, I think.
Воно щось не хоче, я не знаю чого. Я не знаю, що тут робити, чесно. Я просто в шокі. Я якийсь цей во. Це якийсь капець, я не знаю. Я не знаю, як це проходити. Но ми вже граємо. Я вже хочу, щоб ми більше грали, ніж у другій часті, бо ми мало грали. Тут можна було теж обійти. Ну, добре, все. Все добре. Що я можу сказати? А тут ще було, во, тут ще було, во в чому проблема. Так, сюди ми. Ми йдемо сюди. Потім сюди обматуємо. Йдемо. І все, капець. Добре, можемо отут. Хопана. Ми можемо отут отако піти. І ні, не можемо. А що робити? Може. Йой, йой! Йой, що происходит? Що происходит? Раскачиваемся. Ой, не получилось в мене. Це якийсь капець, що я недобре роблю, йо-моє. Ладно. Пробуємо зараз. Зараз пробуємо знову. Може, синьою рукою попробувати? Ну, ми можемо знову це подивитися, цей ужас. Так, хопана. І хоп.
Точно. А може, ще десь є ці цього фігні. О, ё-моё, а я. Зараза. Ё-моё. Треба все підготовити. А стоп, якщо я. А ні, все добре. Я зараз. Йой, чуть не впав. Треба оце во сюди пересунути. Оп, все, супер. Супер мега кайф. Але мені треба сюди прийти тоді. Добре, тоді я це зараз пересуну і вже як з цією рукою я хопана, все. І зараз будемо робити супер мега діла. Тут ми можемо отак обійти і. А воно не хоче, ну ё-моё. Ё-моё, а що робить? А що робить? А я не знаю, що робити. Я щось. Ні, я щось недобре роблю. Добре. Менше з тим. Нам треба отако обійти, може. Ще раз. Давайте червону. Ми вже червоною пробували, але попробуємо ще раз. Оп. Підходимо сюди. Оп. Сюди. І давай, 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 давай. І ми не дотягуємо. Щось получилось, пацани. Щось получилось. Ура! Щось получилось, я щось знаю. Па-па-па-па-па. Па-па. Ой, це було найдурніше, що я робив у своєму житті. Ладно, все. Давай, врубайся. Пылесос? Господи. Привет. Що ти будеш робити? Не робіть, будь ласка, нічого таке, типа, ну ви розумієте, що. О, як інтересно. І що робити?
Це капець. Може, йому в рот зайти? А що? А що робити? Ну бой Лівес Вінтон Айтоу. To you. О, а воно їде. Щось поставити, може, треба? Я себе поставлю. Оп. Ні, ми тупо не влізаємося сюди. Блін, а що таке сюди поставити? Я навіть не знаю. Що можна сюди поставити, а? Коробку? Ну ні, коробку. Сумніваюсь, сумніваюсь. Треба щось таке, я навіть. Та я навіть не знаю, що. Якусь игрушку можна. Але тут нема. Йдемо заліземо знову сюди, я вже не знаю. Скільки о, тут якийсь провод. Це декор, напевно. Та ні, тут нічого нема. Ой. Блін. Що би сюди таке поставити? А що це таке? Да ну на. Як я до цього догадався просто? Я в шоці просто. У мене немає слов, пацани. Що, значить, що, пацани? Ні, ми закінчувати не будемо, і що, ми ще будемо грати і грати. Ну хорошо, мы делаем игрушки, заводик работает, и що? Ну і що, типу? І що мені робити? Чекати просто чи що? Ну ладно, підождем. Це якийсь босфайт буде чи що?
Що це таке? І ця машина поламалась машина. А ні, не поламалась. Що, просто також чекати чи що? Игрушку ми взяли. Що, игрушки треба так збирати? Ладно. Це вже якийсь симулятор, ні? А касету жалко, жалко, що ми касету зараз не можемо подивитися. Ну ладно. Я щось. Давай, игрушка, виходи. Може, нам одної хватить? І що з нею робити? No boy living button a toy. Toy це игрушка. Сюда. Да ну на. Я в шоке. Сюда. А! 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 Пацаны, це капець, убегаем! Убегаем! Ё-моё, иди, иди отсюда, иди отсюда, зараза! Убегаем! Убегаем, пацаны! О, Господи! О, він тут, він тут, він тут! Тікаємо, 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 тікаємо! Ху-ху-ху-ху-ху. Ой-ой-ой-ой, куда я бежу, куда я бежу, куда я бежу? Хоп. Ой-ой-ой-ой. Зараза. Не-не-не-не-не-не. Иди. Проснись. О, Господи.
Пробуємо ще раз, пацани. Ладно. Так, все, ми біжимо. Ми вже знаємо. А чого він так повільно біжить? Він що, так спеціально чи що? Так, ми вже будемо по-інакшому действувати. Ми вже підемо. О, господи, страшно, я боюсь. Ми не туди пішли, там пише "Don't", а я сюди знову пішов. Ми повторяємо нашу цього. Наш путь неправильний. Ну нічого, що робити. Все, ми це повторили. На, на! О, господи, знову мене убили, ё-моё. Яка жизнь несправедлива. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, пацаны, давайте ще раз попробуем. Последний раз. И все, короче, бо реально. Оп. Все, пока, удачи вам. <coughs> Так, все. Йдемо. Так. Треба йти хопана. І сюди, і куди далі? Сюди ні. Чи сюди та, я нічого не понимаю, пацани, ё-моё. Ё-моё, моя башка взрывается просто від цього ужаса. Ладно, пацаны. Вот таке у нас получилось відео. Третя частина вийде, я думаю. Завтра я хочу якусь інакшу гру зняти, типа, ну, не лише Poppy Playtime знімати, а цей. А в суботу я вже знімлю, думаю, третю частину. Так що, пацани, їжте макарони, і все в житті буде хорошо. Пока!